Вітаю, пряма трансляція. Вітаю всіх з наступаючим. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік буде таким же яскравим, як віра українців у перемогу, таким же гарним, як прикрашена новорічна ялинка, яка на В Д Н Г. Зараз ми її пізніше подивимося. Та рідна домівка таким же веселим, як сам Новий рік. Нехай настрій буде на висоті, душа співає від радості, а серце завжди гріє любов. Зимова країна. Така обстановочка в Києві сьогодні передноворічна. Да, ну, тут, звісно, хочеться, ну, щиро вітати всіх з нових, з Новим роком. Хочу, звісно, подякувати за кожен день у вільній країні нашим захисникам на передовій. Ми сьогодні тут, але зустрічаємо це свято завдяки вам. Ну і у новорічну ніч сотні наших колег лишаються на робочих місцях, щоб у домівках киян, українців було світло та тепло. Хочу подякувати всім військовим, енергетикам, аграріям, нашим політикам, нашим партнерам, Сила нації, козакам, клубу «In Omni Tempore», всі-всі, хто приймав активну участь в наших подіях, в наших заходах. Окрема подяка локації Універсум Холл, яка тут поруч, яка нас теж зустрічала і теж допомагала нам проводити заходи плідно і, і ефективно. Ну, звісно, е, вірю я і віримо ми всі, що вся велика родина українців буде разом, буде вдома в безпеці. Хочу, щоб на обличчях наших дітей сіяла усміш-, усмішка, а наше українське небо було мирним. Ну і, звісно ж, нехай рік дві тисячі двадцять п'ятий буде роком перемоги для українців.
та відновлення світла, любові та нових можливостей. Звісно, хочеться, щоб українці наповнювались, набиралися духовності, ставали сильними, розумними, об'єднувались, об'єднувались і ще раз об'єднувались. Тож, зичу всім щасливого, щасливого нового року. Багато-багато приємних вражень. Ну, звісно ж, потрібно провести оцей рік старий, він теж був для кожного свій, своїм досвідом. Тож, ну, мабуть, з чого почати проводження року, це, мабуть, ну, ті, хто зараз тримає мобільні телефони, почистьте пам'ять мобільного телефона, звільніть, то якраз буде це перша така процедура, але вона буде корисна, вона звільнить все те, що не потрібно, не нужне. От. Ну і потрібно мріяти, писати плани. Ці плани потрібно втілювати в життя. І тоді, тоді наше, наше українське сонечко засяє, воно засяє вскрізь по всій планеті. І, звісно ж, хочу, хочу подякувати ще нашим козакам, нашому козацтву, яке невпинно щодня, щоночі за-, захищає, бороне нашу державу. Ось. Тому хочеться передати привіт нашим партнерам політичній партії «Сила нації», щоб все ж таки нарешті вже українська сила прийшла до керівництва нашої держави, нашими ресурсами, щоб врешті-решт ми відстояли свою землю, щоб заборонили продаж землі, які зараз здійснюються ворожими, ворожими і ще раз ворожими агентами, бо їх тут дуже-дуже багато на нашій землі. Оцих московських, промосковських, там заокеанських і всяких посіпак, які хочуть торгувати нашими ресурсами. Ну і поки що це роблять, але їм буде зись, бо ми об'єднуємося. Ми всі побачили, як ось недавно, двадцять п'ятого числа, був зафіксований національний рекорд у Житомирі. Український дідух був зведений українськими десантниками, військовими. Тобто піднімається український дух. І це говорить, що будуть такі наші українські символи І тут, на виставці досягнень народного господарства Києва, головній нашій асамблеї, нашій виставці, де ми можемо побачити все, що стосується нашої економіки, нашої політики і нашого, звісно, минулого, теперішнього і майбутнього. Тож, українці, рухаємося вперед до перемоги. І ще раз і ще раз наголошую, мріємо, треба вміти мріяти. Пишемо плани, треба вміти писати плани, треба їх вміти втілювати. Вчимося, вчимося і, і ще раз вчимося. І виходимо на все нові та нові горизонти, можливості. Тож рік, котрий наступає нас, він якраз нам і підказує, що нам потрібно робити, що потрібно втілювати. Ось, але працювати потрібно над собою, над своїми помилками, вдосконалюватись, вдосконалюватись і ще раз вдосконалюватись. І, як ну, кажуть українці, не такий страшний чорт, як його малюють, тож будемо, будемо мати кожен своє бачення майбутнього, але в той же час потрібно іще раз об'єднуватися, об'єднуватися і, і ще раз об'єднуватися. Тож стрім мій продовжується. Зараз ми бачимо таку атмосферу. Ось прямо наш головний павільйон. Тут у нас павільйон теж. Ось така обстановка. Воно попереду ми бачимо колесо, колесо бажань, тому хто дивиться, може загадати бажання, і воно обов'язково збудеться. Так що загадуйте бажання, пришвидшуйте, українці, перемогу, ставте коментарі, вподобайки під відео, підтримуйте канал, поширюйте серед небайдужих патріотів. А ми для вас будемо працювати, працювати і ще раз працювати і підтверджувати нашу силу, нашу міць і нашу потужність. Ми найкращі, ми українці. Конкурентів, підкреслюю, в нас не було, немає і не буде. І звісно, що відео подивляться, ну, мабуть, я впевнений, що в багатьох-багатьох країнах, тому всім-всім-всім привіт нашим друзям із Штатів. Привіт окремий в Лос-Анджелес, в Нью-Йорк окремий привіт, в Вашингтон, окремий привіт в Канаду, в Оттаву, в Калгарі, в Едмонтон, окремий привіт в Сідней, в Канберу, в Австралію, окремий привіт в Лондон. Лондон і нашому оточенню, нашій спільноті всім-всім великий привіт. Трошки пізніше з вами вийду на особистий контакт. Ось. Нашим сусідам, полякам, теж окремий привіт, але полякам хочу сказати, що не потрібно там піднімати оці всі фермерські рухи, оці всі там забастовки, оцю всю пиль, пилюку. Це все не потрібно. З нами потрібно чітко, конкретно. Прийшли. Ми готові там, як об'єднання аграріїв і коаліція Козацька військово-аграрного альянсу з вами підписувати всі необхідні документи, маршрути логістичні, рухатись уперед. Так що, поляки, ви ж теж розумієте, що потрібно перше за все домовлятися із сильними і потужними партнерами. А Україна, українці на, на сьогоднішній день це, ну, у вас найсильніший, найпотужніший партнер. І з потужним військовим досвідом. І це, по-перше, козацька і аграрна держава. Тож дивіться, поляки, там слухайте то, що вам говорять козаки, і не робіть всяких дурниць. Ви зрозуміли, почули? Дуда, Анджей, ти почув? Почув волю і дух козацького народу? Я думаю, почув. Ну, іншим сусідам, румунам, болгарам теж миру, злагоди, в налагодженні з нами стосунків, гарної, удачної нам з вами, ну, відповідно, економіки, торгівлі, щоб все було добре між нашими народами. І, звісно, будемо зміцнювати наші стосунки. Тому, тому таке велике-велике побажання. Ну, а той Європі, ну, яка там трошки далі за Польщу, ну, що хочу сказати. Не забувайте донатити, підтримувати Україну. Ну, це стосується Бельгії, це стосується французів, це стосується, ну, тих же чехів, словаків. Не забувайте, просто підтримуйте, донатьте, донатьте, підтримуйте щодня. Нам потрібна дійсно ваша підтримка, бо це буде признак того, що ви з нами, що ви з нами на постійному контакті, зв'язку. Будемо говорити так, духовному, економічному і взагалі так.
Ну, тепер азіатам, ну що хочу побажати. Ну, дійсно, да, треба налаштовувати е, теж е, стосунки. Їх, звісно, треба дипломатично передивлятися. Звісно, треба передивлятися так, щоб було взаємовигідно е, всім нам, українцям, і тим народам, з якими ми е, плануємо працювати. Тому хочу іще раз, іще раз наголосити і сказати, що українці ми найкращі, всіх е, з наступаючим новим дві тисячі двадцять п'ятим роком і успіхів, щастя, здоров'я, процвітання в родинах, в сім'ях, і щоб все було добре. Хай щастить!